Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Якщо ви дивитесь це відео, то напевно ви цікавитесь інвестиціями. Я хотів би поговорити про такий неочевидний ризик інвестицій, про який чомусь ніхто не говорить і не думає про це. Всі ми читали інформацію, це часто зустрічається в книгах, в різних постах, у відео, що інвестувати в якийсь ETF чи в ринок взагалі, наприклад, там по 200, 300, 500 доларів, неважливо суму. Якщо ви будете стабільно інвестувати, чим раніше почнете, то до 65 років ви накопичите там мільйон, 2 мільйони, 10. Взагалі, переважна більшість інформації зводиться до того, що чим раніше почнете інвестувати, і це дійсно так, потрібно почати чим раніше. А ще краще, коли у вас народилися діти, почніть інвестувати ось з моменту народження і кожного місяця вкладайте в якийсь S&P 500 по кілька доларів, залежно які у вас можливості. Чим краще можливості, тим краще. І, наприклад, накопичуйте цю суму, і потім, коли ваша дитина виросте, там не раніше 25 років, коли ще розуму набереться, передайте їй цей фонд. Це буде взагалі супер, це буде найкраще, що можете зробити для своєї дитини. Але не будемо відходити від теми. Отже, S&P 500, інші ETF та взагалі акції, вони класно підходять для того, щоб накопичувати, скажімо, багатство, збагачуватися. Але всі ці статті, відео, я помітив, зводяться до того, що чим раніше почнеш, чим більшу суму інвестуєш і чим на довший термін, тобто все воно зводиться до пенсії, що інвестувати на пенсію. Я не знаю, я чомусь не розумію цього сенсу, тобто все життя якби ущемляти себе, щоб в 65 чи в 70 років мати мільйон доларів чи там 10 мільйонів. Я не знаю, ну особисто мені в 65 я не впевнений, що мені потрібно мільйон доларів, бути дуже багатим. Я натрапив на один такий пост, якийсь Дмитро Ісаєв, я його не знаю, неважливо. Просто мені в рекомендаціях висвітився. Я часто таке бачу, але ось я побачив цю рекомендацію, цей пост, і в мене виникла думка зняти таке відео. Отже, чоловік Роберт Мортін працював бібліотекарем в університеті Нью-Гемпширу. У нього ніколи не було сім'ї, він жив дуже скромно, купував тільки необхідне. Отже, потрібно на цьому зосередити увагу, що він купував тільки необхідне. Більшу частину зарплати він інвестував в різні фонди та акції. Врешті він помер, ну, на жаль, від цього ніхто не застрахований і не уникне. Але він залишив в спадок 4 мільйони доларів. Уявіть собі, простий бібліотекар в США зміг заробити 4 мільйони доларів, але за скільки йому років?
На жаль, не вказано, скільки йому років, але доволі таки людина у віці. Тому це реально. Якщо ви реально будете інвестувати і живучи десь там в Америці, в Європі, у вас висока зарплата, або у вас в Україні висока зарплата, ви будете стабільно інвестувати, ви також накопичите за 50 років декілька мільйонів. Це, звичайно, математика складного відсотку. Отже, він ці гроші заповів своєму університету і бібліотеці. Що зробив університет? Купив великий монітор за $1 мільйон на стадіон. І це реально буде з часом проблема, тому що в Україні інвестування саме входить в моду, ну не в моду, а саме входить в такий обіг, стає нормою. Раніше ніхто не інвестував в акції, це було для одиниць. Але зараз, коли йде така тенденція до самотності, напевно, кожен четверта людина самотня, і багато хто інвестує, то виникає питання, що буде потім з цими грошима. І, як на мене, головний ризик – не встигнути насолодитися своєю працею, своїми стараннями. Тому, чесно, я боюся бути, як цей Роберт Мортін. З точки зору інвестицій, успіху, він досягнув успіху. Ну, по факту, людина заробила 4 мільйони. Але з точки зору якогось елементарного життя, я не можу назвати його успішною людиною. Людина все життя інвестувала незрозуміло з якою ціллю, щоб просто померти, дивлячись на високу, велику цифру на своєму моніторі. Чесно, я боюсь такого. Я спостерігаю це, наприклад, то далеко не треба ходити, он мій шеф, він має бізнес, він там доволі таки успішна людина, звичайно, доларовий мільйонер. І ми розмовляємо про різне, я йому кажу, що от я планую після закінчення цієї роботи поїхати, можливо, в Азію на півроку пожити. Він мені каже: о, ні, я не можу це дозволити, це занадто дорого. Тобто людина багатша за мене в десятки разів і навіть не розглядає таку можливість, щоб поїхати, покинути бізнес, тому що це занадто дорого. І який в тому сенс взагалі жити і інвестувати, і бути таким успішним лише на папері? Тому, що ви думаєте з цього приводу, напишіть свою думку в коментарях. Це буде цікаво почитати, можливо, ви зі мною не згодні. Тому, чесно, я планую почати насолоджуватись життям уже буквально через кілька років. Зараз я себе багато в чому ущемляю, я живу, скажімо, це синдром відкладеного життя в мене, я це розумію, але я хочу це змінити і як мінімум з 35 років я вже хочу почати насолоджуватися результатами своїх старань. Тому Я зосереджений на нерухомості, це здача в оренду. Земля, можливо, буде пізніше, трішки більше. Акції, які виплачують стабільно дивідендів. Тобто я багато повторю в своїх відео, що моя ціль вийти на пасивний дохід в 2000 доларів. Мені здається, це така базова сума, яка може покрити більшість, скажімо, потреб. Ще хочу вас попросити, поставте, будь ласка, лайк під цим відео і можете підписатися на канал, тому що це дуже важливо для мене, щоб бачити взагалі, чи варто продовжувати, чи варто старатися. Дякую за перегляди, що ви додивились до цього моменту, і до нових зустрічей.